Сім архангелів і кінець світу, хто вони і що вони роблять Задовго до того, як Віллі Нельсон і Рейль Чарльз створили свій хід в 1984 році, сім іспанських ангелів», ангелівсвященна Біблія та численні сувої апокаліптичної, апокрифічної літератури говорять про сім ангелів у Божій присутності. Свята Біблія посилається на сім ангелів, які цитую стоять перед Богом, і в кінці часів сім ангелів вильють сім чаш гніву Божого на землю. Так багато про це у романтичній пісні Земний ангел. Перш ніж ми дізнаємось про сім архангелів, спочатку важливо відповісти на питання. Хто такий ангел? Слово ангел на івриті малах, що означає посланець, а грецьке слово ангелос, і воно також означає посланець, тому створені ангели чистими духами, без фізичних тіл, і вони виступають якби посередниками між всемогутнім Богом і рештою природи, зокрема людьми. Деякі ангели повстали проти Бога, як сатана, і вони перейшли і деградували в тих, кого ми знаємо як демонів. Архангел лише на один рівень вище ангела. Біблія вчить, що існує Божественно упорядкована ієрархія ангелів, її часто називають дев'ятиступеневою ієрархією або дев'ятьма хорами ангелів. Ця дев'ятиступенева ієрархія ангелів поділена на три тріади: отже, на самому верху найвища тріада – це серафими, херовими і престоли, середня тріада – це панування, які дуже цікаво власне, панують над рухом орбіт і галактики, і над законами природи. Нижче знаходяться сили. і найнижчим в цій тріаді є князівства, або як вони називаються у Ефесян 3.10, Начала вони панують над народами, а після архангели і ангели. Найнижча форма ангелів. Термін «архангел» ми не знаходимо в старому завіті. але є близький термін до архангела в книзі пророка Даниїла – де він каже, що ангел Михаїл цитата один з головних князів неба і грецька версія перекладу старого завіту перекладає як великий ангел. У новому завіті ми бачимо це слово архангел. Воно з'являється в першому посланні до Солонян, розділ 4, а також у посланні Юди де йдеться знову про святого Михаїла. Отже. Чому є сім архангелів? Таємниця семи архангелів походить з второканонічної книги Товета, яка зустрічається в Римо католицькій, Грецькій Біблії, Російській православній Біблії і Ефіопській православній Біблії, але її не знайдете в Протестантській Біблії. І це тому, що революціонер Мартін Лютер викинув товета з писання. Однак, якщо у вас є стара біблія короля Якова, ви знайдете товета у розділі, позначеному як апокрифічний. Отже, у книзі Товета, коли ангел Рафаїл розсекречує себе, якщо ви знайомі з цією історією, це ангел, який маскується під людину, щоб допомогти родині Товета. І коли він виявляє, що насправді він не людина, а ангел, який їм допомагає, він каже: Я, Рафаель, один із сімох ангелів, що стоять у славній присутності Господа, готового служити йому. Тове 12.15. Два інші ангели, які згадуються у Біблії, це Архангел Михаїл і Архангел Гавріл, чотири інших імен. Інших архангелів походить з апокрифічних джерел, таких як книга Єноха та Апокаліпсис Ездри, також відомий як четверта книга Ездри. Буду говорити про них невдовзі. Теж у Старому Завіті є згадка у пророка Захарії, де він говорить про сім очей, які досліджують всю землю від імені Бога і майже всі дослідники Біблії пов'язують цю ідею про сім очей, які патрулюють землю для Бога, з сімома архангелами, які стоять у присутності Бога. Далі у новому завіті це дійсно захоплююче, у восьмому розділі книги об'явлення розповідається про сім ангелів, які стоять перед Богом, і дано їм сім сурм. Як ви знаєте, що в апокаліпсисі? Йдеться про сім сурм, які потім ведуть до семи кар, і це ми бачимо в об'явленні розділ 16. «Почує почув я голос великий із храму, що говорить до семи ангелів: ідіть і вилийте на землю сім чаш обурення Божого. Ось тому сім ангелів у книзі одкровення при кінці часу відіграють дуже ключову роль. Вони не тільки сім очей, що дивляться, патрулюючи землю. А також сім ангелів, які приносять сім сурм і сім кар сім чаш гніву, гніву Божого. То хто ж вони, цих сім архангелів? Перш за все, увага. Чотири папи заборонили відданість іменам ангелів, і це ґрунтується на попередженні святого Павла. Послання до колосян апостол каже: нехай ніхто вас не позбавляє нагороди сновидною покорою і служінням ангелам, звертає бо всю увагу на привиди. у ранній церкві існували гностичні групи, і ці гностики пропагували форму поклоніння ангелам, таємні знання від ангелів, що зменшувало статус Ісуса Христа як єдиного Сина Божого і єдиного посередника між Богом і і людиною Тому Павло застерігає від цього, і згодом чотири папи засудили цю крайню відданість ангелам або вимоги про присвоєння імен ангелам. Папа Захарій на Римському соборі в 745 році сказав, що не повинно бути тенденції до поклоніння ангелам, і він засуджував одержимість ангельською ангелологією та іменами. Він сказав, що католики можуть назвати тільки трьох ангелів, і це ті, що згадуються в писанні Михаїл, Гавриїл та Рафаїл. ще три інших папи також засуджували іменування ангелів. Це були папа Лев XII, який помер у 1828-му, Папа Пій XVI, який помер в 1830 році, і папа Григорій XVI, 1832 рік. отже, ці папи в 1800-х роках мають справу з проблемою іменуванням ангелів. Однак у католицькій вірі часто допускається відданість четвертому ангелу. і тут ми торкаємось деяких більш апокрифічних. Та суперечливих аспектів семи архангелів. Четвертий архангел зазвичай ідентифікується як Уреїл, оскільки він зазначений у четвертій книзі Ездре або апокрифічній книзі Апокаліпсис Ездри. і ця робота була іноді включена середньовічними католиками в католицькі апокрифи, бо вона виглядала як повчання для вірних, коли ми перейдемо до традицій за межами католицизму. Ми маємо повний список семи імен. Ми маємо список, поданий у книзі Єноха, про яку я зробив багато відео. Пізніше з Божою допомогою ми озвучимо це відео. Єнох перераховує сім архангелів і той самий список по суті міститься в ефіопській традиції, також у єгипетській традиції, і грецькій і російській православній традиції. Отже, таблиця, яку можна побачити на екрані, католицька традиція: це Махаїл, Гавриїл, Рафаїл. І я взяв душки Уріїла, і ви можете бачити все в основному однаково, як у книзі Єноха та інших православних юрисдикціях. Єдиним винятком є єгипетський список: де не Уріїл, а Суреїл. Але очевидно, що це те саме ім'я. Коли ми перейдемо до трьох інших то побачимо деякі подібності, так як у Єноха, Рагуїл, Саракаїл і Раміель. Ви бачите схожі імена: Рагуїл, Фануель, Реміель у Ефіопській, дещо інакше в єгипетській і грецькій мові Єгудіїл, або Єгудіель Салафаїл, якого ми бачимо в інших табличках, і варахаїл сьогодні для навчальних цілей, не для релігійних цілей. Я збираюся розглянути ці сім архангелів відповідно до католицької традиції: Михаїла, Гавріїла, Рафаїла і можливо Уріїла та інших архангелів. У грецькій православній науці тому що саме там є найбільше інформації. Тоді давайте розпочнемо. Номер один очолює список завжди святий Михаїл. Ім'я на євриті Мікаель означає хто як Бог, і це тому, що Михаїл протистояв сатані, коли Сатана збунтувався. Сатана, звичайно, колись був люцифером, великим ангелом. Носієм світла, і він вирішив повстати проти Бога і стати Богом. Тоді святий Архангел Михаїл каже: Як можна, то подібний до Бога, хто як Бог, і Бог змінив його, Мікаель, ім'я Михаїл. Ви можете прочитати про нього в книзі Даниїла, книзі Юди, і звичайно, у книзі Апокаліпсису. Другим у списку є архангел Гавріїл, і його ім'я на івриті означає могутній сильний божий муж. Сила Бога, і він повстає як посланець. починаючи від народження Івана Хрестителя, святий Гавриїл приносить вісті, і потім найбільш важлива річ виголошена ним: це втілення Христа до благословенної Діви Марії, яку проголошує святий Гавріїл. Отже, його ім'я, могутній муж Божий, насправді може бути пов'язане з таємницею, яку він сповіщає про втілення Сина Божого. Який став людиною, прийнявши повну людську природу в непорочному лоні Діви Марії? Третій у списку Рафаель і Рафа означає зцілення, Бог, який зціляє. у книзі Товета він є зіркою Товета, також у католицькій традиції ангел, що збурює воду у купелі. Де люди чекають зцілення у Євангелії від Івана, хоча там не сказано, що це був Рафаель, але асоціюються саме з Рафаелем, бо це чудо зцілення. Четвертий ангел, який з'являється у всіх списках таблиці, це Ур'їл. Ур'їл означає вогонь Бога або світло Бога, і він з'являється у четвертій книзі Ездри, також у ранній традиції церкви. Юріїл був ангелом, який захищає Івана Хрестителя під час розправи над невинними. І Уріїл відіграє ключову роль у цій історії. Тому Леонардо да Вінчі у своїй картині Мадонна в скелях зображує Уріїла. Це один із прикладів Уріїла, який не є одним із трьох затверджених ангелів. І який з'являється в католицькому мистецтві у мистецтві Леонардо да Вінджі. крім того, він відомий своєю допомогою святій Єлизаветі, коли він заховав її з немовлям Іваном Хрестителем, Уріїл також асоціюється з вогнем Сонця і Пекельним вогнем, оскільки його ім'я буквально означає вогонь Божий. Отож, ми пройшли перші чотири імена традиційного православного списку. Ми маємо ще три попереду, але я б заохотив вас. Будь ласка, подобайте це відео, допоможіть у поширенні і, будь ласка, підпишіться на ще більше чудового контенту, такого як ви зараз дивитесь. Окей, номер 5 у грецькому православному списку: Салафаїл. І його ім'я означає спілкування з Богом або молитва до Бога, або наказ Бога. І він є ангелом спілкування. І він є у цій традиції як той, хто допомагає молитись до Бога. подивіться об'явлення, розділ 8, де йдеться про ангела, що приносить золоту кадильницю і возносить молитви людей до Бога, що ідентифікується у грецькій традиції Салафаїлом. Шостим ангелом є Єгудіель, що означає слава Божа, «Хвала Божа. Дехто каже, що це означає, що Бог єдиний, але Єгудіель часто зображається з короною і батогом з трьома ремінцями. Чому? Бо єгудіель вважається ангелом справедливості. І він також є покровителем королів, суддів і всіх магістратів. і це роль архангела Єгудіеля, в православній традиції, і останнім в нашому списку Варахаїл. Він є сьомий його ім'я означає благословення Бога, і він наглядач, і це цікаво згідно з їхньою традицією. Він стежить за всіма ангелами-охоронцями. Тому християни вірять, що кожна людина не тільки християни, але кожна людина народжена або кожна зачата особа. Їй призначається власний ангел-охоронець. Тому в цій традиції Варахаїл це ангел, який є ніби генералом, бос усіх ангелів-охоронців, що на землі. Він також є покровитель дітей і сімейного життя і захищає домівки. Це були сім архангелів і трохи історії та теології про те, хто такі ангели і хто таки архангели. Дякуємо за вашу активність. Хочемо, щоб ще більше людей бачили християнський контент, тому найперше просимо молитовної підтримки. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, рекомендуйте нас ближнім та обов'язково поділіться, що вас торкнуло із теми даного відео. Хай Господня Любов перебуває поміж вами!